Volkswagen I D три, дві тисячі двадцять другий рік. Один власник, перша реєстрація. Машина була придбана новою з Китаю. Вся в рідній фарбі. Комплектація Pure. Литі диски, резина рідна, пробіг двадцять п'ять тисяч кілометрів. Стан нового автомобіля, як то кажуть, обкатку пройшла. Панорамний дах стекляний, шкіряне кермо, мультикермо, адаптивний круїз-контроль, комбіновані сидіння, шкіра, тканина. Стан досить непоганий. Машина використовувалася як сімейний автомобіль. Різниця Європи і Китай — це різні зарядні порти. Так, в принципі, нічого, ніякої різниці немає. Проблем з машиною не виявлено. Ніяких. Зарядна зарядка йде в комплекті. Запасного колеса машина на обліку, якщо кому цікаво для по Є С, то ще на дев'яносто днів є зелена карта. Кому треба, продовжу подарунок. В принципі, ось така машинка. Все працює. Так, зараз включений клімат, п'ятдесят шість відсотків. CarPlay працює. Меню на англійській мові. Ну, якби то все стандартно по машині. Адаптивний круїз. Все є, все працює. Світло адаптивне. Датчик світла, датчик дощу. Ну, якось так. Що тут більше? А, ну, панорамка працює теж. Все працює. Все, зауважень по машині будь-яких там немає. Кермо обшивав шкірою самостійно вже, бо щоб було приємно на дотик. Воно і пластикове непогане. Ну, якось так. Ну, можемо виключити клімат. Добавило шість кілометрів. В цілому, ну, якщо їхати там сімдесят-вісімдесят, приїде чотириста кілометрів. Якщо їхати сто десять сто двадцять або по місту з кліматом, то триста-триста п'ятдесят кілометрів в залежності від погодних умов, від всього іншого. Ну, якось так. Так що, кому цікаво, пишіть, дзвоніть.